Як правильно обрати лікаря та сформувати всі свої скарги? Всім вітання! На нашому каналі ми багато говоримо про захворювання, їх симптоми, причини та наслідки. А тепер давайте обговоримо, як правильно обрати лікаря, адже від цього залежить і правильна постановка діагнозу, і правильна діагностика, і, відповідно, правильно призначене лікування, яке не просто вилікує ваше основне захворювання, але й позбавить вас від рецидивів та хронічних форм. Запам'ятайте, що вибір лікаря, який буде вас лікувати, це дуже важливий процес, що впливає, як я вже казала, і на якість діагностики, і на лікування. Ми підготували для вас деякі правила, які допоможуть вам оцінити роботу лікаря та отримати максимальну користь та ефект від консультації, а також підготували вам рекомендації, як пацієнт має себе поводити на прийомі. Тож перше, що необхідно, це чітко сформулювати, що вас турбує, тобто обов'язково подумайте, сформулюйте ваші скарги, а краще запишіть їх на папері. Друге, обов'язково розповідайте лікарю про те, що вас турбує на даний момент, а не тоді, коли ви були молоді, тому що цей факт не дає ніякої практичної користі для лікаря. Розповідайте лише про симптоми, які у вас з'явилися на протязі тижня чи місяця. І скаржитись треба не на аналізи, на кардіограму, тобто на те, що написано на папері, а скаржитись треба на те, що вас турбує, болить і що вам не подобається. Далі. Після цього лікар починає вже заглиблюватись у вашу історію, тобто збирати анамнез хвороби. Коли ви вперше себе погано почали почувати, чи були такі прояви раніше, що провокують ці симптоми, і чим ви вже лікувалися, і що вам допомагало. І тут ви вже можете розповісти свої думки з приводу захворювання і ваших відчуттів. А після цього лікар має запитати, які у вас життєві обставини, чи ви працюєте і де, чи маєте ви стресові ситуації у житті, які у вас шкідливі звички, які у вас супутні захворювання чи спадкові хвороби, і що з вами відбувалося у дитинстві, чи були ви звільнені з фізкультури, тобто лікар має зібрати анамнез вашого життя. І запам'ятайте, що кваліфікований лікар ніколи не залишить всі ці питання без уваги. І хочу зазначити, що ось ця частина прийому у лікаря, збирання скарг, анамнез хвороби та анамнез життя, може бути досить тривала. І не треба дивуватися, що ваша розповідь може бути перервана лікарем. І буде поставлене конкретне питання, тому що лікарю необхідно максимально оцінити, що з вами відбувається. До речі, старі лікарі раніше приділяли цій частині консультації дуже багато часу, іноді по годині і навіть дві. Для того, щоб детально розпитати хворого, особливо на шлунково-кишковий тракт та серцево-судинні захворювання, і приділяли увагу всім маленьким нюансам, і вже по результатам скарг пацієнта лікар мог, міг сформувати першопочатковий діагноз.
Далі, після цієї частини консультації лікар почне вас оглядати, пальпувати. Якщо треба, перевірить рефлекси, тобто зробить всі необхідні маніпуляції, щоб побачити на фізичному рівні ваші реакції та скарги. Вже потім, якщо є така можливість, вам можуть зробити кардіограму, У З Д внутрішніх органів, послухати легені, перевірити артеріальний тиск. І вже після того, коли лікар розуміє ваші скарги та ваш стан, тоді ви можете дати лікарю всі ваші аналізи, якщо ви їх маєте, і тоді вже лікар починає з ними знайомитись. А також з виписками з попередніх консультацій у лікарів чи стаціонару, якщо ви вже проходили лікування, і після цього може бути поставлений попередній діагноз з скеруваннями на додаткові дослідження, або, якщо все зрозуміло по вашій ситуації, ставиться остаточний діагноз і призначається схема лікування. І ще кваліфікований лікар має мати готовність пояснити вам ваш діагноз, план лікування та відповідати на всі ваші запитання щодо вашого здоров'я, звісно, якщо вони у вас виникають. А також лікар пояснює пацієнту, навіщо призначений кожен препарат та які можуть бути побічні ефекти. І дає чіткі рекомендації щодо способу життя, харчування та профілактики. Але якщо лікар призначає занадто багато аналізів, пропонує дорогі або сумнівні препарати без пояснень, це привід задуматись про зміну спеціаліста. І ось, власне, такий підхід лікаря – це класичний підхід, який дає можливість найбільш ефективно проводити прийом людини. А ви, як пацієнт, можете цьому лише посприяти. Не потрібно перебивати лікаря, не поспішайте все скоро розповісти про все, що треба і не треба. Тому що коли ви даєте занадто багато інформації, не систематизованої інформації, це все може заплутати спеціаліста. Так, ми розуміємо, що цей підхід потребує часу, уваги та терпіння, але якщо ви правильно оберете лікаря і будете виконувати всі вище перераховані рекомендації, то шанси на успіх у лікуванні будуть значно вищі.